Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні буде відос трохи про трактора, що з ним, з Фордом. Е, значить, нічого фактично з ним не робили, це вже ніхто спочатку не планував його ремонтувати. Забрали, була можливість, треба було забирати. Дійшли трохи руки до нього, пробрали міс-, місце пробрав у складі, щоб можна було його тут роз-, розібрати, і він не, не мішав. Значить, Ford шестициліндровий, десь сто сорок коней, сто сорок сто шістдесят, ну, не, не дуже понятно, турбірований. Е, що з ним сталося? Він в началі двохтисячних його купили привезеним із Америки і стуканув е, шатун один. Його розб-, розб-, розібрали і толку йому не дали. Потім він перестав бути потрібний людям, там вони все, всю техніку випродали. І він так стояв до цього року там у складі розібраний, наче все до нього є, всі запчастини, ну, ті, що розібрали, там вони все було при кучі. Немає тільки е, дозатора, його поставили на ем те зе. Е, і немає ще плит. Тут мотор несущий. Е, тут такі просто дві пластини, там десятки, сюди були, прикручуються. Сюди прикручуються, там на, на тій, на тій стороні, е, їх десь там порізали. А так, наче всі плюс-мінус запчастини є, ну, воно все буде видно по ходу зборки. В общем, застукав він один, е, шатун у нього, і по, по ходу, як він стояв вже ж розібраний багато років, і попала вода сюди і сюди, наче. Тут корозія сильна, ну, тут фактично її немає. Ті всі вироботки тут немає на гільзах, я їх забризкав мідною смазкою, трохи маслом залив, це вже воно так от конденсату зараз сьогодні потепління. Е, ну, розберемо, побачимо, що там з гільзами, що там з поршнями робиться. Вироботки немає. Нароб-, напрацювання на ньому е, чотири вісімсот, якщо вірить спідометру. То, е, ну, в принципі, по ньому видно, що він не так багато працював. Е, ЗФовський міст балочний стоїть спереді. Простий, все на механіці, все на тросах. Нічого немає тут за, заумного. Всередині там в табличці стоїть, що він двадцять... Що, е, на мот-, на морді написано T V двадцять п'ять, він по факту як T V T W двадцять. Тут ось все написано, що він дев'яносто третього року, але може воно не знаю, чи воно йому можна вірити, чи не можна. Це дев'яносто третій, він дуже якось новий, там другі вже дев'яносто третього року йшли. Ну, така приборка.
чотири вісімсот мотогодин. Блаупункт, магнітола, е, отопитель, печка, е, кондиціонера немає, рычаги отакі. На тросах усе воно там зроблено. Все, два рычага, діапазони, ручний газ. Кабіна така доволі е, схожа чимось на М Т З, велику кабіну. Така по формі, по величині. Тут ящик. На ньому ж можна сидіти, так розумію, бо він в м'якій оббивці. Е, сидіння я витяг звідси. Тут було, звісно, сидіння було топовим. Е, сидіння е, Грамер на пневмо, компресор там стояв. Він зараз стоїть, сідушка в М Т З стоїть. Сидіння класне, бомба. Два підлокотника. Працює все, накинув плюс-мінус, компресор качає. Ось така сідушка. Грамер. Комфортне по ваги, в, в, вазі регулюється. Поки, поки там. Потім вернеться сюди назад. Не дають мені де зняти. Резина така лисенька, ну, ззаді трохи. Ну, перший час, як буде, вистачить лисенька. Міш, Мішлін, комплект, комплект Мішлін. Що перед, що ззаду, вона видно заводська. Е, що по ньому? Е, в запчасті на мотор, в принципі, наче все я знайшов. Це двигун е, New Holland. На комбайнах стоять в New Hollandах. Це ж Ford став, став, продався New Hollandові. І тепер там були трактори Ford New Holland написано на капоті, ну, дев'яностих років. Потім вони стали чисто New Holland. Е, це двигун із комбайна New Holland. Вони, в принципі, наче все є до них вкладиші там. Поршньова, в принципі, все, все запчастини якоби є по мотору. По остальному все хуже. Америка, десь Європа. Там дефіцитно, скажімо так. Ну, поки зробимо мотор, будемо надіятися, що він вроді був на ходу, їздив, е, у них все наче нормально, ну недовго. Хм. Мотором така проблема. Видно, хтось у нього заглядав якимись своїми ручками кривими і щось йому зробив трохи не так. Зажав чи не дожав. Е, значить, якось так. Буду зараз откачувати мост наперед. Отчепимося. Як таких, я ж кажу, тут несущий мотор. Просто пластини ще були. Мотор сам несущий йде.
Откотимо мотора, мост откотимо наперед, двигун знімемо, розберемо, побачимо, що там треба робити поршньова, що там гільзи, все буде видно. Вироботки на гільзах зараз так такої немає зовсім. Але ото корозія в одній гільзі, ну, критична. Гільзи тут не... Тут вони литі. Треба буде, щоб замінити, треба буде проточувати і підремонтні гільзи хіба що. Якщо погані будуть поршня, то треба буде все міняти. Якщо хороші поршня, то може одну гільзу замінимо чи дві. Ну, коротше, вскриття, розборка, більш детальне, огляд все покаже. Що по ньому? Ну, такий доволі, наче мощ, мощненький, надійний, старенький. Як зробимо, дасть Бог, навіска така, шини такі доволі все надійно. Дві пари гідровиходів, циліндр всередині. Ковпачок по навісці ніхто не знімав ніколи, він не працював там, не крутив. Фактично тут і шари не порозбивані, вони тут доволі так туго. А от тягали за ним, тут трошки вироботка є. Ну, будемо вже така ззаді склянка. Переоформили номера. Мигалки, фари, фари все, все є. І зверху фари, дворники роблять. Радіо даже грає, дві колоночки воно є. Підключав акумулятор, грає радіо. Прикольно. В салоні закривається дверка чітко, блін. Наскільки це прикольно, що старий такий трактор, ну, не розбито. Там тільки на тій стороні порог трохи підгнив. А так то кабіна не гнила. Пошарпана. Якось так. Будемо працювати. Далі буде видно. Буде історія цього. Чи, ну, попутно піддивляюся, про, продзвонюю за двигуни. Є там в Європі якісь варіанти, але ж знову ж таки, що там в тому двигуні, ніхто не знає. Буде. Будемо старатися зробити цей двигун. Якщо вже ж щось буде критичне, що не ремонтопригодне, будемо розглядати варіанти, щоб купити другий двигун. Я надіюся, краще цей зробити. Надіюся і хочу зробити цей, щоб він був, його раз зробити, і його там вистачить нам на дуже довге время. Шістерка проста, надійна. Вони по, по американських форумах там вони, ну, ходять дуже гарно. Я не знаю, що з ним сталося, як його запороли.
Але якби не запороло, то він би нам не впав би. Е, якось так. І тим, тим паче за такі гроші. Е, х- Хочеться зробити. Буде в селосопці втягати, хороший трактор топтать. Та ну і в плуга вчепить в таких польових умовах. Він, він буде дуже. На нашу землю його хватить на довгий-довгий час. А поки що будемо надіятися, що вдасться це зробити мотора. М Т З стоїть, навощений, мотор працює гарно. Одне треба диска купити заднього, бо там полопався, треба, і там зараз стоїть така запаска, скажімо так, треба купити диск широкий і, і замінити. Перебути його на нормальну резину, а так то працює все чітко. Подогрів поставив, за- завів. Е, заводиться там шістдесят-сімдесят нагрів градусів і заводиться без проблем. Він не напряг йому з полутика. Це мені подобається, що його не треба мучити, крутить, маслать. Це там слабуваті акумулятори, він взимку так не сильно крутить. Ну, як прогріть, то без проблем заводиться. Ну, це плюс того, що не треба поки міняти акумулятори, ще поживуть літом, вони заводять два без проблем там, а взимку. Ну, якось так. Далі буде, ставимо лайки. Слава Україні! І надіємося на краще. Робимо все для нашої перемоги.